Добрий день усім добрим людям! Ви знову на кухні. На каналі Просто смакота від Марії, як завжди на кухні газдині. Ось, у нас почалося літочко. Дасть Бог нам його пережити. От. Тому багато з вас будуть, мабуть, нянчити онуків. Дітки залишаються вдома. Уже не ходять в школу, бо в школі все-таки є сніданки, обіди. І я сьогодні хочу запропонувати вам зробити сарделічки. Домашні сарделічки з натуральних продуктів, ну, наскільки це можливо. Ось. Щоб було чим годувати наших внуків, діток і самим з'їсти, бо це зручно. Це ми собі приготуємо, можемо поставити в морозильну камеру. Ось, і завжди є під рукою. І так, дивіться, що нам для цього потрібно. В мене кілограм курячого філе. Філе, звісно, промите, де там що не подобається, зрізане, отож маю кілограм філе. Маю 300 мл вершків 20% жирності. Ось. Два яєчка домашніх. По приправках, по спеціях, що у нас? Спеції в нас, дивіться, 2 чайних ложки з добрячою гіркою меленої паприки. Потрібна нам чайна ложка з невеликою гіркою сухого меленого часнику. Так як в мене залишилась тільки дрібка, знову ж таки прогавила цей момент в себе зі спеціями, не передивилася. Тому я собі часничку дочистила свіженького. Це вже молоденький цьогорічний чесничок, такий він дрібненький. Ось, але в описі я залишу на сухий чесник. Пів чайної ложки коріандру меленого, пів чайної ложки чорного меленого перцю і чайна ложечка з невеликою гіркою солі, звичайної солі. Я використовую екстра сіль. Тобто солі ми маємо дати 12-15 грам на кілограм м'яска. І, звичайно, нам потрібна кишка, дівчатка. В великих супермаркетах все продається. Домашні кишки я не купляю в різників, хто продає м'ясо, бо мені не подобається, як вони вичищені. Оці з супермаркета вичищені дуже гарно. Кишечку, хто не бачив попереднє відео, де я робила ковбаси, я скажу, кишка вона продається засолена от, в супермаркетах.
Її потрібно взяти, промити зверху від солі і напустити всередину води прямо під краном, тільки потрібно ситечко ставити дрібне, бо кишка дуже тікає в каналізацію. <laughs> Вона слизька і немає її. Ось. То промити зверху від солі і, звичайно, промити всередину, пустити холодної водички і так по всій кишки пропустити кілька разів, щоб промилася і зсередини також. Все, дівчатка, першим ділом, що нам потрібно зробити, це змолоти наше куряче філе. Зараз, щоб не шуміти, я собі змелю і тоді продовжимо. Дівчатка, змолола. От, часничок теж сюди пустила. Тобто в м'ясорубку. Вибиваємо сюди наші яєчка. Висипаємо усі наші спеції. Зараз, дівчатка, вимішуємо. Просто вимішуємо, щоб розмішалося якби по всьому м'ясі. І то, так, знаєте, ми зараз будемо все це старанно вибивати блендером. Додаємо наші вершки. Бачите, все дуже просто і все дуже смачно. І відносно корисно, бо того що, звісно, курятина це не домашня, ну і домашня вона набагато м'ясо має таке твердіше. Ось, це курятина магазинна, але все одно ви знаєте, що ви дали тільки філе і що ви дали справжні вершки, дівчатка. Тому готуйте, не лінуйтеся. Ось. Готуйте, я кажу, для своїх рідних, близьких, для діток, для внуків, дівчатка, щоб вони в нас були здоровіші, як ми, щоб були здорові-здорові. Ось, і дивіться, бачите, ось така в нас маса, я вже так розмішала. Зараз, дівчатка, йдемо блендерити. Дуже старанно це все вибиваємо до однорідної пишної маси блендером. Все, потім продовжимо. Дівчатка, зблендерили, маємо ось таку ось масу, бачите, однорідну, пишну. І тепер що ми робимо? Підкладаємо собі тарілочку, дівчата, беремо нашу кишку. В такій м'ясорубці витягується ніж і витягується решітка, вкладається ось така ось трубка. Кажу для тих, хто, можливо, буде дивитися відео вперше.
От, як немає такої трубки, можна начинити, зрізати собі горло і трішки якби зробити такою лійкою з пластикової бутилки. Але надягати кишку, бо на пластиковій бутилці все-таки там різьба, то не дуже зручно. Ось, ковбасу я собі завжди роблю через ручну м'ясорубку, бо воно тут не так швидко біжить, ти собі маєш сама все крутити, і мені так зручніше, як на електричній. Трубку я собі трішечки змастила рослинною олією, щоб краще кишечка вдягалася. Ось, і так, тримаючи тут, щоб посередині, тоді вона краще надягається, швиденько. Раз, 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 дуже все швиденько. Ось, десь, правда, в мене там, як я собі промивала кишку, то бачила, що в мене там є дірка. Але то нічого, ну, не в мене, <laughs> в кишці. Дівчата, але то нічого, ми все одно будемо в'язати сердельки чи сосиски, як собі хочете, так називайте. Ось, тому там якось ми скрутимо. І все, і накладаємо. Бачите, я край поки що не зав'язую, зав'яжемо пізніше. Накладаємо, дівчатка, нашої маси. Дивіться, яка вона гарна. А запах вже стоїть, мабуть, молодий часник зробив своє діло. Такий запах стоїть. От, а бачите, такий гарний колір, це від нашої паприки. От, можна ложкою, бо не дуже хочеться. І все. І починаємо крутити. Ось, зараз піде вже маса наша в кишку. А ну ще накладемо, бо бачите, ще не вийшла, не показалася нам. Ану, чекайте це. А така маса стала в'язка, прям так відчувається. Поки що тільки повітря йде. Бачите? Вам видно? Тільки повітря поки що йде кишкою. Ще до маси не дібралися. О, зараз вже піде, мабуть, і маса. О, бачите? Все, дівчатка. І ось таким ось чином нам потрібно нашу кишечку начинити. Ось, а потім ми собі пов'яжемо сердельки. От бачите, треба докладати, бо м'ясо якось швидше вибігає, а тут, мабуть, того, що вона так збита, ця маса, то помаліше. Начинимо, дівчатка, і продовжимо. Газдині. Наробили наших сардельок. Дивіться, вийшло в мене 15 штучок. Ну, є трошки більші. От, бачите, як ця така більша.
Деякі менші, <laughs> сантиметром не відміряли. Тепер дивіться, 4 штучки я собі взяла окремо, а ці я ставлю в морозильну камеру. І я собі зараз так, як на тарілці, заморожу, а потім уже поставлю якби в пакет. Ось, що хочу сказати, що можна заморозити уже відварені, а можна заморозити сирі. Я буду заморожувати в сирому виді, ось, потім буду готувати. Якщо ви заморожуєте в сирі, то просто їх потрібно буде трішечки довше відварити. А ці дівчатка, так, ні, зараз ці поставлю, бо це не ще тут постоять. От, хай морозяться. А ці дівчатка йдемо до плити і будемо готувати. Зараз хвилиночку. Дівчатка, водичка в нас вже кипить. Ось. Будемо опускати в киплячу водичку. Даю собі сюди малесенький лавровий листочок і дві духмяних перчинки. Ось. Духмяний, не чорний горошком, бо в нас чорний перчик є тут, а духмяний. Ось. І опускаємо наші сарделічки. Дивіться, от, вони зразу ствердли. Дівчатка, бачите, вони зразу надулися і прийняли гарну форму. І тепер зараз підкручу вогонь. Дівчатка, вони в нас, дивіться, вони починають спливати. От бачите, вони починають спливати. Щоб вони нам не спливали, я сюди опущу тарілочку. От, все. Дівчатка, 3 хвилиночки і вимикаємо вогонь. І тримаємо в гарячій воді. Без 3 хвилиночки воно у нас от на мінімальному вогні постоїть. Вимикаємо вогонь і 20 хвилин воно стоїть у цій гарячій воді. А потім продовжимо. Зараз маємо час на каву. Дівчатка, 20 хвилин пройшло, як наші сарделечки стоять у водичці. Ось, хочу сказати, що я так, 10 хвилиночок, дівчатка, пройшло. Звісно, я в описі все опишу. А що не зрозуміло, питайте, завжди всім відповідаю. Но 10 хвилиночок в мене постояли, я взяла, ввімкнула газ. Знову водичка закипіла і вимкнула все. От, і ще 10 хвилин так, щоб вода була гаряча. Ось, і що я зараз хочу зробити? Чекайте, бо все в мене закладено, вам не видно і не хочеться, щоб дуже сильно все забризгати. <laughs> Хочу щось приготувати і не хочу потім прибирати. Ви таке бачили? Ні, ну смажити я страшенно не люблю, дівчата, бо все забризгується. Дивіться, я собі взяла пательню. Ось зараз я ці розріжу їх Щоб вони мені всі разом не трималися купки. На пательню я дала грудочку вершкового масличка. І зараз я наші сарделечки підсмажу на вершковому ще масличку, щоб вони були такі зажарені і гарні. І тоді продовжимо, дівчатка. Не буду вам показувати процес, я думаю, це і так зрозуміло. Підрум'янились з одної сторони, повернулися. Зараз розріжу і посмажу. Газдині. Підсмажили, <laughs> чекайте, бо серветка до вологих рук липне. Ось підсмажили ще наші сарделічки. Я вже хвостики з'їла, не втрималась. Ось, правда, враховуйте те, підсмажити можна і на смальцю, і на рослинній олії, бо масло вершкове, воно любить підгорати. Ось, тому і маємо ось такі ось сарделічки. Смакуємо! Дівчатка, це дуже і дуже смачно. Ось, з натуральних продуктів, складників. Так що не лінуйтеся, готуйте. Я думаю, вам також сподобається цей рецепт. От, всім, хто зараз їсть, смачного. Бажаю всім мирного неба, дівчатка, тихих, спокійних ночей. Ось, підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії», друзів запрошуйте, поширюйте український контент. Давайте вчитися чогось нового разом. Що вам не зрозуміло, пишіть, всім відповім обов'язково. І всім до зустрічі!